З 1 жовтня в Україні змінюється система видачі паспортів. Про це 4 вересня на прес-конференції повідомив начальник обласного управління міграційної служби Сергій Саєв. Відповідно до розпорядження Кабміну, документи на деякі види послуг прийматимуть не в міграційній службі, як раніше, а в центрах надання адміністративних послуг. Більше того, з початку нового року там таки братимуть документи на виготовлення закордонних паспортів.
Видача паспорта громадянина України, обмін замість пошкодженого, втраченого, вклеювання фотографій після досягнення 25 і, відповідно, 45 років, реєстрація та зняття з місця проживання. Відтепер, аби зробити будь-що з перерахованого, доведеться звертатися не до міграційної служби, а в ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг.
Громадяни будуть звертатися в ці центри. Ми ці послуги надавати не будемо. Ми будемо опрацьовувати матеріали, але прийом всіх документів буде проводитися в ці центри.
В Івано-Франківську ЦНАП діє більше 2 років. Такі ж структури створені в кожному районі та містах обласного значення.
Це стосується тільки тих послуг, де чітко виписано по інформаційних картках перелік документів, які необхідно подати, якщо людина десь не завинила. Якщо в неї там щось прострочено, щось невчасно вклеєно, щось не зроблено, ми будемо ще співпрацювати з міграційною службою.
Чи полегшить нова система життя українцям, наразі важко сказати. Для початку доведеться провести роз'яснювальну роботу людям, навчити адміністраторів центру, бо ж з 1 січня у них буде ще більше обов'язків. В ЦНАПах прийматимуть документи і на виготовлення закордонних паспортів.